П'ять фантастичних природних явищ, у які важко повірити. П'яте місце – криваві водоспади в Антарктиді. Зі скель льодовика Тейлора тече вода яскраво-червоного кольору. Це не кров, а надсолений потік із величезною кількістю заліза. Коли воно стикається з киснем, вода стає кривавою. Четверте місце – блакитний вулкан Кава Іджен, Індонезія. Уночі його кратер світиться синім полум'ям. Насправді це не лава, а гази з високим вмістом сірки, які загоряються при виході назовні. Видовище справді нагадує кадри з фантастичного фільму. Третє місце – кругла веселка. З землі ми бачимо лише дугу, але з літака чи високої гори можна побачити повне кільце. Це рідкісне оптичне явище, яке створює ілюзію порталу в інший світ. Друге місце – блискавки. Кататумбо, Венесуела. У гирлі річки Кататумбо майже двісті шістдесят ночей на рік небо розривають блискавки. Це найдовший грозовий шторм на планеті, який видно навіть за сотні кілометрів. Перше місце – багатоколірне озеро Натрон, Танзанія. Його вода настільки солона й лужна, що тварини, які випадково потрапляють усередину, буквально скам'яніють. А сама поверхня сяє неймовірними відтінками рожевого і червоного завдяки спеціальним водоростам. Природа дивує нас більше, ніж будь-які казки. А яке з цих чудес ти хотів би побачити наживо?